Знаєте, що я зрозумів? Що одна з основних точок росту, яка повинна бути в інфобізнесі, це преміум пропозиції для преміум аудиторії з преміум цінами. Без цього ви будете просто виживати в інфобізнесі. Я знаю, що деякі мої колеги там обіцяють, що ви можете створити якийсь дешевий курс, продавати його в інтернеті і будувати повноцінний інфобізнес. Але я вважаю, що це маячня, тому що коли ви купите у цих колег якийсь дешевий продукт, вони потім в майбутньому вам продадуть якийсь дуже дорогий продукт. І саме це й дає їм змогу триматися на ринку, ці дорогі продукти. Тому ваша одна з основних цілей, яку ви повинні собі ставити в інфобізнесі, це створити преміум пропозиції для певної преміум аудиторії і брати за це великі гроші. Без цього ви не зможете побудувати прибутковий нормальний інфобізнес. Без цього вам буде дуже важко, тому, тому що ви будете обмежені своїм бюджетом, ви будете мало заробляти, ви будете мало мати можливостей. А коли у вас будуть такі преміум продукти, ви зможете нормально заробляти і потім інвестувати ці гроші вже в трафік, інвестувати ці гроші в команду, інвестувати ці гроші в розвиток, в свій розвиток, в розвиток свого проекту, в сервіс, який ви надаєте своїм клієнтам. Тільки тоді ви зможете будувати повноцінний інфобізнес.